Юля, норм чи стрьом казати мамі дитини, яка хворіє на рак, ти дуже сильна?
Стрьом. Так, не хочеться бути сильною. Сильні, не сильні. Ну, це, коротше, ні. Не хочеться бути в такій ситуації сильною.
Питати про прогнози лікарів.
Ні, не норм. Зовсім не норм. Бо ти сам не знаєш прогнозів. І в нашій ситуації прогнозували одне, вийшло інше, тому краще не запитувати.
Запропонувати побути з дитиною в лікарні.
О, це дуже норм.
Скидати статті з ґуґлу про рак і його лікування.
<laughs> Ну, це взагалі скидати інформацію. Ні, це не норм. Будь ласка, не робіть цього. Будь ласка, будь ласка, ніколи цього не робіть. <laughs>
Пропонувати гроші для лікування або підтримки сім'ї.
Норм. Перераховувати гроші просто норм.
Казати «треба думати позитивно, щоб не притягувати погане».
Не знаю. Я взагалі би утрималась від формулювань «треба робити це, треба робити це». Тому не норм.
Писати «я молюся за вас», не запитуючись, як справи.
Норм. Чому б ні?